Ми знаходимося біля частини експозиції археологічного музею, в вітринах якої експонуються матеріали із городищ Буського археологічного комплексу. Цей комплекс експедиція Інституту археології нашого університету досліджує, починаючи із двотисячного року, і відповідно в експозиції демонструються матеріали із так званого Великого городища, які репрезентують матеріальну культуру городища княжої доби, тобто десятого-тринадцятого століття, і відповідно на цих вітринах ми бачимо експонати, які дозволяють нам побачити, наприклад, вістря стріл, що свідчить про те, що мешканці городища княжого Буська могли і полювати, і відповідно воювати. Маємо також матеріали, які репрезентують прикраси, більша частина з них. Також маємо таку найбільш поширену категорію археологічного матеріалу, яка зустрічається під час досліджень, це є фрагменти керамічного посуду. І в даному випадку цікавим елементом експозиції є те, що частину із цього фрагментованого посуду дослідникам вдалося реконструювати, тобто відновити фактично ті первісні форми, які мали горщики в період княжого часу. І ми можемо побачити як керамічний посуд десятого століття, так і керамічний посуд одинадцятого і першої половини дванадцятого століття. Так само такою традиційною для матеріальної культури княжого Буська були вироби із заліза, представлені, зокрема, залізними ножами, кресалами, різними пряжками, підковами, ключами, цвяхами і так далі і тому подібне. Так само традиційним елементом матеріальної культури будь-якого княжого міста є кам'яні точильні бруски, є вироби з кості, вироби з рогу і багато інших прикрас. Окрему увагу, напевно, варто зосередити на таких категоріях прикрас, як натільні рівнораменні хрестики, які знайдені на городищі літописного Буська, і, власне, вони свідчать про те, що мешканці цього міста були християнами, і таким одним із атрибутів вияву їхнього культу було якраз носіння хрестиків або мідних, які ми тут бачимо, і навіть маємо хрестик із так званого кримського граніту. Так само цікавою знахідкою є підвісна так звана прикраса лунниця, яка має свої особливості, характерні для даного регіону. На одній її стороні, яка виготовлена із матриці і відповідно вилита із бронзи, маємо також стилізоване зображення грон, гронів винограду. Інша підвіска Репрезентує нам так зване скроневе кільце київського типу, виготовлене в такому стилі плетіння із тонкого срібного дроту, і потім верхня частина таких намистин покривалася черню. Також значну частину матеріалів, здобутих під час досліджень літописного Бужиська, становлять фрагменти скляних браслетів. І в експозиції, відповідно, частина із них експонується. Так само маємо серед скляних виробів більшу частину скляного персня, який цікавий тим, що, на думку авторитетних дослідників скловиробництва княжого часу, його могли виготовити візантійські майстри в княжому Києві. Так само серед експозиції маємо цікаві і оригінальні вироби із кістки, зокрема, на увагу заслуговує так звана двошипна проколка, вкрита характерним для епохи княжого часу так званим циркульним орнаментом. Збереглася вона в чудовому стані, відповідно, добре відполірована, що вказує на те, що її досить активно використовували. Такою цікавою оригінальною знахідкою, на наш погляд, є також і кістяний гудзик. Тобто такі елементи матеріальної культури і побуту мешканців давнього міста зустрічаються нечасто, і в даному випадку ми маємо округлий гудзик, вирізаний із рогу тварини, і, відповідно, перетиночки, за допомогою яких пришивалося він до певного виду тканини, є втрачені, але все одно заслуговує на увагу. Ну і так само окремої уваги, напевно, варто надати так званим артефактам, які свідчать про існування писемності в частині княжого Буська. Йдеться про те, що під час археологічних досліджень було знайдено берестяний згорток, і, як відомо, на таких берестяних згортках писало давнє населення Бужиська і інших міст, сіл, можливо, княжої доби. Відповідно, скажімо, береста було відносно дешевим матеріалом, відносно поширеним, і могли на них відповідно писати різні повідомлення, які би ми тепер могли навіть назвати смс-ками. В комплексі із цим берестяним сувоєм, який було знайдено в дві тисячі восьмому році, так само вважаємо, що Такою знахідкою, свідченням писемності є кістяне писало. Ясно, що більшість писал в княжі часи виготовляли із металевої основи, тобто це могли бути і бронзові писала, і залізні писала. В даному випадку маємо один артефакт, який може свідчити про те, що на бересті могли писати і кістяними писалами. Для цього, відповідно, використовували загострені вістря кісток, за допомогою яких прокреслювали лінії на бересті. Так само свідченням писемності розвитку якихось знань на території княжого Буська є і е, знайдене мергелеве пряслице, на яких прокреслені графіті у вигляді кириличних е, літер, які дослідники схильні інтерпретувати як неповністю написане ім'я Анна. Тобто вважається, що це писало могло належати якійсь ткачині, яка свого часу його в такий спосіб виявила його приналежність до себе. Інші також цікаві елементи із матеріальної культури, із давнього Бужиська – це є артефакти, які свідчать про існування на території княжого міста в другій половині дванадцятого, першій половині тринадцятого століття дерев'яної церкви, долівка якої чи підлога якої була викладена із спеціально виготовлених керамічних полив'яних долівкових плиток. Під час археологічних досліджень вдалося з'ясувати, що ці плитки були трьох кольорів, тобто в першу чергу це були жовті плитки, були зелені плитки і були плитки, покриті коричневою поливою, відповідно різні їхні комбінації і так само комбінації геометричних фігур цих плиток дозволили давнім майстрам, давнім зодчим дуже естетично, дуже мистецько високо викласти ці долівкові плитки і, відповідно, сформувати підлогу це в церкві княжого Бузиська. Про існування цієї церкви одним артефактом із її, скажімо, деструкцій також можна вважати глиняну так звану ампулку, яка в момент, коли церква існувала, функціонувала, могла використовуватися як засіб, за допомогою якого відбувалося також богослужіння в цій давній княжій церкві. Ще один добре досліджений період в історії княжого Буська і так само, відповідно, в історії західноволинських земель, це є період кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття. На території давнього Бужиська ми маємо справу з існуванням такого типу археологічних пам'яток, який називається Стіжкове городище. До недавнього часу про стіжкові городища в українській археології взагалі говорили дуже мало, тобто така категорія пам'яток не була відома. І під час археологічних досліджень дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років нам якраз вдалося дослідити оцей горизонт так званого стіжкового городища. І що найцікавіше, що е, було віднайдено фактично м, один із перших мілітарних комплексів, археологічно виявлених для цього часу. І, зокрема, таким яскравим свідченням розвитку зброєзнавчої традиції окресленого часу, тобто чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, ми маємо ті мілітарні знахідки, які пощастило знайти на території Стіжкового городища. Зокрема, однією з найцікавіших, найоригінальніших маємо знахідку частину, частини меча в півтора роки. І особливістю якраз знахідки із Буська є те, що завдяки умовам зберігання, тобто дуже високій вологості, вдалося також побачити і в який спосіб було оформлено руків'я меча. Тобто на залізні оцю руків'я було накладено дерев'яні дощечки, які зверху були обшиті шкірою, а потім їх, відповідно, також було ще зафіксовано за допомогою дроту. Отже, одним з найцікавіших артефактів, які свідчать про зброєзнавчу традицію кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття, є якраз знахідка цього меча. Поряд із таким мечем використовували також так звані корди, тобто це є своєрідний бойовий ніж, якщо так можна сказати, і так само частину із нього без вістря було знайдено на території Стіжкового городища в Буську. Так само елементом, який е, позначав захисний елемент цього корда, можна вважати так званий нагель у формі мушлі. І такі, в принципі, нагелі тільки недавно дослідники почали ідентифікувати якраз із як захисні елементи бойових ножів. Так само цікавими знахідками із Стіжкового городища є гак для натягування арбалета. До слова, це є доволі рідкісна знахідка взагалі на теренах Європи. Тобто на сьогоднішній день ми маємо декілька знахідок із території сучасної Польщі, маємо дві знахідки із території Італії, дві знахідки з території Франції, здається, ще є в Чехії, і відповідно оцей гак для натягування арбалета із Буська також має важливе і зброєзнавче значення, історичне значення і взагалі, так би мовити, таке репрезентацію для широкого загалу. І так само ще одними елементами, які свідчать про використання арбалетного озброєння, є так звані болти або вістря стріл від е, арбалета. Так само в Буську ми їх маємо знайдено поза шістдесят, і в цій вітрині експонуються головні типи болтів, які були знайдені під час археологічних розкопок. Ще одніми такими цікавими знахідками археологічно віднайденими це є пластини від захисного обладунку. Тобто ми маємо пластини, які свідчать про використання в той час на території Буська так званого пластинчастого обладунку. Відповідно, ці пластини входили до нього як його елементи. Отже, маємо цікаву експозицію як артефактів княжої доби, так само артефактів пізньосередньовічних, які дозволяють нам реконструювати з одного боку історію заселення території верхів'їв Західного Бугу, ну і так само Західної Волині, відповідно, реконструювати їхню і матеріальну культуру, і духовну культуру, що відповідно відбивається в експозиції нашого музею.